Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали хлопки на Тузлі в Керчі та поблизу Кримського мосту. В небо Криму піднялась пожежна авіація. Понад дванадцять бортів та полетіла над мостом в невідомому напрямку. Вечір шістнадцятого червня у Криму почався із вибухів. Бавовна розцвіла у Красногвардійському районі. Що там знову сталося, в окупантів уточнюють. В Красногвардійському районі Криму було гучно, писали очевидці. О сімнадцятій нуль нуль добрий гуркіт, Джанкой, Красногвардійськ. У Красногвардійському був дуже сильний хлопок. Красногвардійський район, дуже чітко чути два хлопки, додали інші користувачі. Згодом окупанти повідомили, що гучні звуки – робота системи П П О. Так звана влада окупованого півострова повідомила, що жертв та постраждалих унаслідок вибухів немає. П П О спрацювала на півночі Криму, жертв і руйнувань немає, йдеться у повідомленні. Також наразі запевнили, що і руйнувань немає, втім, знаючи, як росіяни люблять курити, не в тих місцях, це ще не факт. Згодом стало відомо, що росіянам довелось закрити Кримський міст через сьогоднішню бавовну. Своє рішення ніяк не пояснюють, очевидці кажуть, що усіх просто розвертають назад. Ба більше, переправа також не працює. Кримський міст закритий, кажуть, загроза атаки, усіх розвертають назад. Переправа також не працює, повідомили очевидці. На думку експерта, Крим можна звільнити шляхом облоги, а для цього перш за все необхідно зруйнувати Кримський міст. Знищення Кримського мосту вкрай необхідне для деокупації півострова. Про це заявив офіцер резерву З С У, військовий експерт Андрій Крамаров, передає Обозріватель. На думку експерта, Крим можна звільнити шляхом облоги. Для цього необхідно зруйнувати Кримський міст, а також забезпечити вогневий контроль З С У над півостровом і прилеглими територіями, зокрема на морі, але для цього потрібна далекобійна зброя і засоби ураження. Крамаров нагадав, що від дві тисячі чотирнадцятого року Р Ф перетворювала Крим на військову базу. Тому навіть якщо знищити усі шляхи постачання угруповання ворога, процес звільнення Криму не буде швидким. Думаю, ця облога триватиме протягом певного часу, не менш трьох або навіть шість місяців, переконаний він. Він досі стоїть, тому що в нас немає можливості тими засобами ураження, які в нас є, повністю вивести його з ладу. Думаю, щойно у нас з'являться такі засоби і така можливість, Кримський міст буде зруйновано. Найімовірніше, він буде зруйнований не в одному, а в кількох місцях. В трьох-чотирьох, щоб повністю унеможливити його потенційне відновлення, спрогнозував експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.